Чи втрутиться Бог в нашу війну України і Росії напряму? Я розумію, що він і так <laughs> щодня втручається, але я маю на увазі глобально. От, знаєте, це чудо, на яке всі сподіваються, що воно станеться, і Росія буде просто далі неспроможна воювати з нами. Чи втрутиться Бог якимись катаклізмами, які будуть відбуватися в Росії? Карти зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, одразу відповідь так. Янгол стоїть, бачите? І це і про духовність, це і про гармонізацію. Втрутиться. Втрутиться і повністю цей процес, бачите, вода повсюди. І янгол одною ножкою у воду ступає. Ви пам'ятаєте мій сон, да, що я бачила повсюду воду у вісні. І люди поверталися наші додому. Неймовірно. Знову відповідь так, сто відсотків втрутиться. І знову подивіться, зірка. Карта, коли всі мрії здійснюються. Ви розумієте, про що я зараз думала, про завершення війни і про втручання, про чудо Господнє. Це і є карта чуда Господнього. І знову вода. Подивіться, знову вода. Перший мій сон був, коли е, людей взагалі не було. Людей навколо мене не залишилося взагалі. Е, тільки я була і мій син. Все. І ми ходили, дивилися навколо, людей не було, була тільки вода. А в другому сні вже йшли поїзди і поверталися люди додому. І е, навколо потяга була теж вода. Тільки чомусь колія залізнична була без води, і потяг мій міг їхати. Унікально. Третя карта. Карта таємниці. Е, знову вода навколо дівчини, бачите, і зав'язані очі у дівчини. Вона, в принципі, не бачить істинну ситуацію. Це означає, що м, ніхто не зможе вгадати, що трапиться насправді. Е, це таємниця на даний момент. Це карта вибору двох шляхів. Є два шляхи, по яким ми можемо йти. Нам усім з вами потрібно зробити вибір. На якому ми боці? Нам усім потрібно зробити вибір, що ми на боці світла, на боці Бога, що ми віримо в Його чудесний промисел, в те, що Він зробить це чудо, щоб спасти Україну, щоб Росія більше ніколи не змогла на нас напасти. Особисто для себе я вирішила і я вірю тотально в це.